Так що такі мої сонечки. Але зараз ми з вами проведемо ченелінг. І в мене є питання от цивілізації, які вже підготувались для цього ченелінгу. Питання про Україну і про землю. Тобто це якраз та наша тема, яка зараз з нами актуальна. І от зараз налаштовуємося на цивілізацію Сіріус. І вітаю вас, Сіріус. Скажіть, будь ласка, що чекає Україну? Процвітання. Зараз чи трішки пізніше, 28-й рік стане таким піковим процвітаючим. Добре. А що чекає стару Україну? Руйнування. Добре. Що потрібно зараз людям, українцям? На що звернути увагу? На своє серце? Згадати себе справжнього, не зважати на те, що відбувається навкруги, йти до Бога, незважаючи на біль трансформації. Так, це для всього людства, даємо вам таку пораду в цей час, незважаючи на те, що буде відбуватися за вікном, потрібно йти до Бога, просто йти, але не звертати і проходити всі трансформації. Добре. Скажіть, будь ласка, чи ще буде якийсь час існувати взагалі цей світ 3D-виміру? Якийсь час буде, але недовго ще залишилось. Чи це означає, що решта людей якби десь пропаде? Так, будуть катаклизми, дійсно пропаде. Люди підуть, їх душі просто покинуть тіло, але ви розумієте, що ви вічні. Ви тільки покидаєте тіло, ви не помираєте, померти вам неможливо, тому це така гра. І це не є насправді. Тобто це вихід, просто вихід, перехід. Переходи бувають різні. Хтось переходить в тілі, наприклад, як ти, а я вирішила в тілі перейти зараз, на цьому етапі твого життя людського. Але далі ти не будеш цим тілом, ти будеш іншим. А з яким я буду тілом? Ну, взагалі ми будемо, ну, з яким ви захочете, до якого дотягнетесь. Тіл дуже багато світлових. Як довго буде ця цивілізація нова формуватися нова? Вона вже в процесі формується, ми вам допомагаємо. Вона буде світла і прекрасна, ця цивілізація. Ну, як край на землі.
І ви його сформуєте. Добре. Чи стануть українці засновниками цього раю? Так, стануть, звичайно. Чи правда, що до нас, до тих, хто перший пробудився, приєднаються всі люди з усього світу? Так, це так. А що з мовою? Не потрібно буде мови ніякої. Ви будете спілкуватися серцем. Чи зміниться наша фізична форма? І так, і ні. Трішки лишиться як форма фізична, але суть і середина повністю будуть іншими. Тобто фізика ще буде, оця. Так, ще буде якийсь час, потім зміниться. І це. Добре. Добре, дуже дякую. Тобто нам не тримати, я зрозуміла, фокус на старій Україні, на старих себе, на старій матриці, і тоді і стара Україна на тебе не буде впливати. Так, саме так. Самі не під'єднуйтесь до старих егрегорів, до старих новин, до старого всього світу, і тоді вам і не потрібно буде від нього від'єднуватись. Ви там, про що ви думаєте, ви туди віддаєте свою енергію, і так все працює в всьому всесвіті повністю. Де ви, куди ви направляєте свою увагу, тим ви і стаєте. Добре, я зрозуміла. Дякую дуже. Дякую, дякую. Дуже-дуже дякую. Божественний Сіріус, дуже дякую. А ще хотіла спитатися у вас за кристали. Так, кристали це ми завезли, так і інші цивілізації. Добре. Що з ними робити? Активувати через своє серце. Вони вам допомагають. Вони необхідні вам як інструмент при переході. Вони підсилюють вашу душу як каталізатор. Ви слабкі ще, особливо ті, хто тільки зараз переходить, тому що потрібні такі всякі, ну, скажімо, зовні інструменти, коли душа ще не достатньо сильна, недостатньо прокачана світлом, ви користуєтесь різними, скажімо так, засобами зовні. І кристали – це допомога вищої енергії, вищої я, вищих цивілізацій для людства. Зрозуміло, зрозуміло. Дуже дякую. Так, тут питаються, як зміниться тривалість життя, чи вона зміниться в нової, так зміниться, стане довше. Добре, я зрозуміла. А як, наскільки? Ага, слухайте. Тобто ці роки, угу. Тобто, я зрозуміла, ви мені показуєте, тобто ці роки, які тут на землі, там маленькі, наприклад, ну там, образно, 20 років наших, вони там наверху як 3 роки, десь плюс-мінус 1, 2, 3 роки, до 3 років. Тобто, розумієте, наскільки і по відчуттям, і по всьому.
Це по відчуттям так буде. От, наприклад, я зараз так відчуваю своє життя. От коли я перейшла свідомість, то це правильне моє відчуття. І кожен день настільки насичений, настільки свідомий, настільки насичений світлом, що він мені як ціле життя, як, ну, там, просто дуже там. Це, напевно, це відчуття і мається на увазі. І це, і інше. Добре. Тобто просто, ага, і по об'єму то буде зовсім інакше. Тобто набагато тих 20 років, цих 20 років це дуже велика різниця, дуже велика. Тобто там насиченість 20 років, це от прям 100 років по відчуттях, 200. І тому буде вважатися, що ти там живеш 200-300 років. По земному це раз швидесенько, а там це буде довго. Розумієте, як воно? От, а ми, тому що ми часто, люди часто, ми часто через розум сприймаємо це як роки, як жити, а тут зовсім інакше виміри і сприйняття виміру, тобто зовсім інакша вібрація, значить зовсім інакше взагалі сприйняття і мірності вимірів, ну, це прекрасно. Насправді. Так, дуже-дуже дякую, дуже дякую. Це було дуже потужно і дуже пізнавально. Дуже-дуже пізнавально, прям дуже пізнавально.